Зараз у нас найважливіша і найскладніша проблема. Таким чином швидко дві сотні автомобілів доставити в Україну. Я дуже рада сьогодні бути тут, щоб побачити своїми очима саме ці 200 вантажівок, які перевозить мій Він десь кожні три-чотири доби. Робить оберт і привозить до України, до наших збройних сил України наступні дві вантажівки, тому що саме дві містяться відразу на лафеті. Дуже вдячні волонтерам, які зворотні рейси з Великої Британії завантажують нам тільки по ціні пального і видатків водія. Чим більше ми знайдемо таких волонтерів, які допоможуть нам прискорити постачання цих автомобілів в Україну, тим краще. Я дуже щаслива, дуже горда і аж захоплює подих від того, що я бачу ці машини, які будуть допомагати нашим хлопцям пити расистів і звільняти нашу рідну Україну. Загалом це буде більше 200 автомобілів після відповідних інспекцій від браковок, будуть відвантажуватись і відправлятися в Україну. Тут працюють десяток людей, наших волонтерів, які за безкоштовно за рахунок свого часу роблять вкрай важливу роботу. Ми робимо все для того, щоб на фронт у нас надходила надійна техніка для того, щоб ми поставили збройні сили якомога більше. Телевійських тягачей, де для перевезення боєприпасів і все те, що забезпечує контрнаступ Збройних сил України. Ми про це говоримо весь час. На сьогоднішній день контрнаступ, в тому числі за участки озброєння, техніки, які ми поставляємо, став реальності, чому ми дуже раді